Вітаю! Е, Дуже рада, що ви сьогодні зі мною разом дивимось, що карти кажуть, і е, розбираємось у цих важких питаннях. Бережіть себе, слухайте своє серце і не втрачайте надії. Починаймо. Зараз подивимось, що карти скажуть про те, е, чи має Путін плани окупувати Харківську область. Беру карти, витягаю по одній і розкажу, як є. Паж Пентаклів. Ой, ця карта про плани, спостереження, новини. Е, Тут якраз видно, що ворог щось вивчає, роздивляється, пробує щось планувати, але це ще тільки на рівні намірів, не в дії. Він цікавиться, вчиться, е, розробляє якісь стратегії. Королева жезлів. А тут показує силу, рішучість, енергію, але вона показує також і гарячі голови, які хочуть діяти сильно і рішуче. В, в нашому випадку це значить, що ворог може бути амбітний, хоче контролювати, розраховує на свої сили, але ця карта ще більше про бажання, ніж про реальні можливості. Е, Туз мечів. Ой, ця карта дуже важлива. Вона про правду, про е, реальні факти, про те, що стане ясним. Тут видно, що все може стати е, відомо, плани відкриються. Це як сигнал. Якщо буде атака, то про неї ми дізнаємось одразу і буде можливість захиститись. Туз мечів також говорить про е, розум, е, про е, логіку і точний розрахунок. Значить, якщо Путін і думає про щось, це ще не означає, що він зробить. На жаль, плани у нього можуть бути, карти це показують, він спостерігає, думає, хоче контролювати, але е, це м, поки тільки наміри. Е, будьте обережні, слідкуйте за новинами, бо інформація е, про плани ворога скоро стане явною. Союзники бачать, що нам важко, але поки що не квапляться з допомогою. Вони спостерігають, оцінюють, як ми справимось. Давайте зараз подивимось, то що карти скажуть, чи стане харківський напрямок пріоритетним для ворога у дві тисячі двадцять шостому році. Беру карти по одній, будемо розбирати. Четвірка кубків. Ця карта про роздуми, сумніви, нерішучість. Вона показує, що ворог поки не дуже сконцентрований на Харкові, може бути в роздумах, шукає, куди краще спрямувати свої сили. Тут більше про внутрішні переживання і невизначеність. Він ще не визначився, що для нього пріоритетно. Трійка пентаклів. А ця е, карта про плани, роботу в, в команді, стратегію. Тут видно, що ворог може щось планувати, обговорювати між собою, готувати якісь дії, але все ще на рівні підготовки, організаційної роботи. Це карта про будівництво, розвиток, якраз говорить про те, що вони роблять на е, домашню роботу, перш ніж щось почати. Імператор.
Ой, тут карта влади, контролю, сильної дисципліни. Вона показує, що якщо е, ворог захоче зробити харківський напрямок пріоритетним, це буде вже е, серйозно і е, плановано. Імператор е, про строгі стратегії, командування і порядок. Але ця карта більше про потенціал та готовність, ніж про фактичний початок наступу. Карти кажуть, що зараз харківський напрямок не стоїть на першому місці у ворога. Е, Є м, сумніви та пошук е, пріоритетів. Вони можуть планувати і готуватися, обговорювати стратегію, але е, серйозної концентрації сил там поки що нема. Зараз подивимось, що карти скажуть, чи планує ворог наступальні операції на Чернігівському напрямку. Дивимось. Е, Лицар жезлів. Ця карта про швидкість, енергію і рішучі дії. Вона показує, що ворог може хотіти щось зробити активно, швидко, з імпульсом. Але це ще більше бажання, імпульс, ніж реальний наступ. Е, Тут він готовий до дій, але поки що не всі сили спрямовані на Чернігів. Сімка жезлів. Ця карта про боротьбу, захист і позиції. Вона показує, що навіть якщо ворог планує щось, йому доведеться зіштовхнутися з опором. Він не зможе легко прорвати наші позиції, буде боротьба за кожен клаптик землі. Тут показано, що е, наступ потребує сил і ресурсів, і ворог мусить думати, чи варто тратити сили саме тут. П'ятірка мечів. А ця карта трохи тривожна, бо вона про конфлікти, поразки або хитрість. Вона каже, що якщо ворог і почне якісь дії, вони можуть бути не дуже успішні або закінчитися втратами. Тут показано, що плани е, не завжди збігаються з реальністю, і е, ворог може програти, якщо піде на пролом. Карти показують, що ворог може хотіти наступати на Чернігівському напрямку, але зустріне сильний опір і складнощі. І якщо він почне дії, це може не принести йому успіху, будуть втрати та розчарування. Тому е, загроза є, але не критична, все ще е, на рівні планів. Будьте уважні, слідкуйте за новинами. Зараз подивимось, що карти скажуть про те, що буде далі після повного захоплення Покровська росіянами. Дурень. Е, Ця карта про нові початки, невідомість, ризик і необачні дії. Тут видно, що після захоплення все буде дуже непевно, як у хаосі. Ворог може е, робити несподівані кроки, а наслідки будуть непередбачувані. Це така карта, що попереджає, нічого не буде стабільним, все тільки починається, і треба бути обережними. Шістка пентаклів. Ця карта про допомогу, ресурси, взаємодопомогу.
Вона показує, що навіть після захоплення можуть бути моменти підтримки, можливо, від е, е, людей, союзників або волонтерів. Хтось е, ділитиметься ресурсами, допомагатиме виживати, навіть коли ситуація дуже складна. Це світло серед темряви, хоча не все залежить від нас, трійка кубків. А ця карта е, про емоції, спільноту, святкування, але тут вона більше про те, що люди будуть триматися разом, підтримувати один одного у важкі часи. Карти кажуть, що навіть після захоплення Покровська е, люди намагатимуться зберегти дух і не втратити надію. Карти показують, що після захоплення Покровська буде хаос і непевність, але водночас люди зберігатимуть єдність та взаємопідтримку. Загроза велика, але е, не все втрачено. Важливо триматися разом і допомагати один одному. Е, союзники можуть бачити ситуацію, але діяти будуть обережно, будуть спостерігати. Зараз подивимося, що карти скажуть, яка буде ситуація на Донецькому напрямку до кінця грудня, чи будуть окуповані населені пункти. Е, П'ятірка жезлів. Е, Ця карта про е, боротьбу, суперечки, конфлікти. Тут видно, що на фронті буде багато хаотичних дій, постійна боротьба за кожен населений пункт. Ворог і наші захисники будуть зіштовхуватись, і перемоги будуть неоднозначні, щось виграють, щось втратять. Це карта конфлікту, де кожен намагається проявити силу. Сімка жезлів. Ця карта про опір і захист. Вона показує, що е, навіть якщо ворог е, планує просування, йому доведеться зустріти сильний опір. Наші захисники триматимуть позиції, боротимуться за кожен населений пункт. Карта каже, що е, легко ворогу нічого не дається, буде багато боротьби і витримки. Сімка кубків. А ця карта про ілюзії, мрії і плани, які не завжди реальні. Тут видно, що ворог може обманювати себе щодо успіху, бачити більше можливостей, ніж насправді є. Він може мріяти про окупацію, але е, реальні результати будуть іншими, ніж його плани. Карти показують, що до кінця грудня на Донецькому напрямку е, буде е, гаряче і заплутано. Буде багато боротьби і хаосу, ворог зустріне сильний опір, і його плани можуть виявитися е, ілюзією. Е, окупація е, окремих е, населених пунктів можлива, е, ситуація дуже нестабільна і змінна. Будьте уважні, слідкуйте за новинами, підтримуйте один одного.
Зараз подивимось, що е, карти скажуть про ситуацію на Запорізькому напрямку до кінця грудня, чи будуть окуповані населені пункти е, двійка кубків. Ця карта про союзи, взаєморозуміння і співпрацю. Тут видно, що на фронті будуть моменти взаємодії, можливо, якісь домовленості або е, локальні перемир'я. Ворог не зможе діяти самотужки, йому потрібна підтримка і планування, і це дає нам шанс тримати оборону. Четвірка жезлів – ця карта про е, стабільність, безпеку, святкування. Тут показує, що на Запорізькому напрямку є шанс утримати наші населені пункти, буде підтримка місцевих, і люди намагатимуться зберегти життя і порядок. Це е, карта радості і досягнень, значить, великої окупації швидше за все не буде. Маг, ця карта дуже сильна, вона е, про е, контроль можливості і вміння робити так, щоб все вдавалося. Тут видно, що наші захисники можуть ефективно діяти, використовувати е, ресурси, плани і стратегії, і це буде давати результат. Карти кажуть, що є шанс е, активно е, протистояти е, ворогу і не дати йому захопити території. Карти показують, що до кінця грудня е, на Запорізькому напрямку ситуація буде більш стабільна, ніж на інших фронтах. Є можливість тримати оборону населення і місцеві сили допомагатимуть утримувати території, а наші захисники мають достатньо ресурсів і можливостей для контролю ситуації. Зараз подивимось, що карти скажуть, чи передадуть Україні заморожені активи Росії. І беру карти по одній. Трійка жезлів. Ця карта про плани, перспективи і очікування. Вона показує, що є шанси, що процес передачі активів буде розглядатися і плануватися, але поки ще не все вирішено. Це карта очікування, коли ми дивимось на горизонти, на майбутнє, але треба ще трохи часу, щоб щось стало реальністю. Лицар жезлів – ця карта про швидкість, рішучість і імпульс. Тут видно, що якщо рішення буде прийняте, то процес передачі може йти досить швидко, енергійно, е- без затримок. Але лицар жезлів також може говорити про спонтанність, іноді плани можуть змінюватися, бути непередбачуваними. Двійка жезлів. А ця карта про вибір, планування і оцінку можливостей. Тут показано, що приймати рішення будуть уважно, зважуючи ризики і вигоди. Передача активів не буде миттєвою, будуть обговорення і розрахунки, і тільки після цього буде видно реальний результат. Карти показують, що шанси на передачу заморожених активів в Україні є, але процес буде обдуманим і не миттєвим.
Якщо рішення приймуть, діяти будуть швидко і рішуче, але поки все ще на рівні планів і переговорів. Будьте готові, що новини можуть з'являтися поступово, і все залежить від міжнародних домовленостей і політичної волі союзників. Зараз подивимось, що карти скажуть, що буде з опаленням та електроенергією в Україні, особливо на фоні того, що обстріли тільки погіршуються. То зірка. Ця карта про е, надію, відновлення і маленьке світло в темряві. Вона каже, що хоча ситуація складна, є шанс, що ресурси будуть відновлюватися, ремонти проводитимуться, і світло та тепло поволі повертаються. Зірка також говорить про віру і терпіння, треба триматися і не втрачати надії. Десятка мечів. А ця карта вже дуже тривожна. Вона про критичні ситуації, е, кінець чогось, дуже складні випробування. Тут показує, що будуть е, важкі моменти, великі пошкодження інфраструктури, відключення електрики, проблеми з опаленням, е, можливі значні перебої, там, особливо в найгарячіших регіонах, де обстріли найчастіше. Трійка мечів. Ця карта про біль, розчарування і втрати. Вона підтверджує, що багато людей можуть залишитися без світла або тепла. Будуть труднощі, які зачеплять життя простих людей. Трійка мечів показує, що ці проблеми будуть відчутні і болючі для всіх, особливо там, де інфраструктура вже пошкоджена. Карти кажуть, що ситуація з опаленням і електрикою буде складною. Є надія на відновлення, але будуть серйозні перебої і пошкодження, і люди відчуватимуть труднощі і дискомфорт. Тому треба готуватися, мати запаси тепла, світла, альтернативні джерела енергії. Союзники бачать, що нам важко і допомога може прийти, але не завжди вчасно. Бережіть себе, слідкуйте за сигналами тривоги і залишайтеся обережними. Подивимось, що карти скажуть, що означає заява Пєвцова про дійти до пляжів Одеси і які плани Р Ф щодо цього міста. Дев'ятка мечів. Ой, ця карта про страхи, тривогу, безсонні ночі. Тут видно, що заява викликає хвилювання, паніку і напруження. Ворог хоче нас налякати, показати силу, створити страх. Але це більше психологічний ефект, ніж реальна дія. Карта показує страхи, які більше в головах людей, ніж у фактичних планах ворога. Зірка. А ця карта про надію, відновлення і світло після темряви.
Тут вона показує, що навіть після таких заяв є шанс, що ситуація буде контрольованою і великого наступу в бік Одеси не буде. Зірка дає нам віру, що е, е, плани ворога можуть залишитися лише словами і пропагандою, а реальні дії обмежені. Відлюдник. Ця карта про обережність, ретельне планування і відсторонення. Вона каже, що якщо ворог і має якісь плани, він робить це тихо, обережно, можливо, тільки розглядає варіанти і не діє відкрито. Карти показують, що Одеса для них не на першому місці, і поки вони більше шукають, ніж реально атакують. Карти кажуть, що заява Пєвцова більше психологічна і покликана налякати. Реальні плани щодо Одеси обмежені, великого наступу поки що немає, і е, ситуація контролюється. Якщо ворог і щось розглядає, то робить це обережно, тихо, не рветься в атаку. Тому загроза є скоріше е, психологічна, ніж реальна. Але треба залишатися м, уважними і слідкувати за новинами. Е, подивимось, що карти скажуть, чи виведе Кремль війська з України у дві тисячі двадцять шостому році. Двійка жезлів. Ця карта про вибір і плани на майбутнє. Вона каже, що Кремль зараз стоїть перед рішенням е, залишатись чи відступати. Є можливості е, для обох варіантів, але все ще не визначено, вони тільки обмірковують, куди рухатися. Тут немає остаточного рішення, все на рівні планів і оцінки ситуації. Король мечів. А ця карта про логіку, аналіз і чітке мислення. Тобто, якщо і будуть якісь кроки по виведенню військ, то лише тоді, коли це вигідно їм стратегічно або політично. Емоційних рішень не буде, все буде під контролем їхніх розумних стратегів. Двійка пентаклів. Ця карта про балансування, маневри і поєднання різних задач. Вона показує, що Кремль буде намагатися знайти компроміси, буде крутитися між своїми планами і реальністю. Це карта нестабільності і коливань. Сьогодні можуть щось обіцяти, завтра змінити рішення. Карти кажуть, що виведення військ у дві тисячі двадцять шостому році не буде простим і однозначним. В Кремлі думають, обмірковують всі варіанти, рішення будуть раціональними і стратегічно виваженими, а сам процес буде хитким і коливатися, вони можуть змінювати плани кілька разів. Тобто шанс на виведення є, але він дуже залежить від того, що буде вигідно їм у політичному і економічному сенсі. А тепер на прощання хочу побажати вам міцного здоров'я, тепла у домі і віри, що навіть у складні часи світло завжди знайдеться. Будьте обережні, тримайтеся разом і пам'ятайте, після темряви завжди приходить світло. До нових зустрічей, мої любі!